Наші вітання і благословінь Божих вам.
І трошки поговоримо про ще один з найболючіших стереотипів сучасного християнства, зокрема про те, що Давній Завіт – це щось одне, а Новий Завіт – це щось принципово інше.
Люди, які це стверджують, і це стверджують люди, які знайомі з Біблією, вони відверто брешуть. Тому що, говорячи це, вони кажуть, що Ісус протидіє або суперечить, або виступає проти Бога Отця.
Але це навіть теоретично неможливо, оскільки Ісус чітко заявив про те, що Він прийшов виконати закон, прийшов виконати давній завіт.
Це в першій проповіді Ісуса Христа, в Нагорній проповіді Він про це говорить. І далі ми всюди, коли вивчаємо Писання, вивчаємо Євангеліє, ми бачимо, що я не свою волю творю, я творю волю Отця.
Каже Ісус. Повторює це доволі багато разів.
Тому о, треба молитися, щоб мати розум Христов, щоб розуміти таємниці Божі, тому що Ісус відкривав таємниці своїм учням. А як ми сьогодні, не маючи Ісуса живого на землі, можемо розуміти ці Божі таємниці?
Через записане Слово Боже, завдяки Духу Святому, якого Господь посилає тим, хто старанно виконує Його Слово.
Так, і стаючи учнями Ісуса Христа через послання апостолів, ми можемо розуміти ці таємниці. І коли ми з'єднуємось з Христом, а Христос є Син Божий, ми стаємо дітьми Божими і маємо такий ж розум, як і у Христа.
Завдяки цьому ми можемо зрозуміти, де істина, а де брехня. Ми можемо зрозуміти, що означає любити ворогів і хто ж потрапляє під суд Божий і, відповідно, під покарання, що дійсно благодать для праведних людей, а закон для людей грішних. І ми повинні зрозуміти для себе, що якщо ми живемо за Новим Завітом, то наш стандарт життя – це контроль навіть над думками, щоб не було гріха у думках. Але якщо ми живемо за Давнім Завітом, то у нас є закон, у нас є заповіді, які показують нам, чого не можна робити.
Життя за благодаттю нас приводить в Царство Небесне, а не на суд Божий. Але життя за законом нас приводить на суд, де буде з'ясовуватися, наскільки ми дотримувалися заповідей Божих і виконували Божі принципи. Тому ми повинні давати собі звіт, що, опинившись на суді, людині надзвичайно важко, практично нереально виправдатися перед Богом, оскільки виконати закон, крім Ісуса Христа, повністю не зміг ніхто. І тому для нас набагато ліпше приймати благодать і рухатися за Господом Ісусом Христом, а не за вершниками апокаліпсису. І зараз, говорячи про війну, ми повинні зрозуміти, що це є один з вершників, зокрема, другий вершник апокаліпсису. І якщо Бог наповнює серця любов'ю, то дух війни наповнює серця агресією і ненавистю. І за цим ми можемо впізнати, чи дійсно ми Господні, чи ми живемо так, щоби догоджати війні. І мусимо розуміти, що блаженні миротворці, і це щастя нести мир, але це зовсім не означає, що одержимих духом війни не треба спиняти. Їх треба спиняти. І це позиція справжніх християн – дійсно спиняти тих, хто одержимий нечистими духами. І немає різниці, чи той терор здійснюється за допомогою якихось технічних засобів, ну, наприклад, захоплених літаків, як це було зі Сполученими Штатами одинадцятого вересня, дуже відомий теракт, чи це, як зараз використовуються крилаті і балістичні ракети. Все це все одно є терором, все це все одно йде в розріз з волею Божою, в розріз з законом Божим, в розріз з благодаттю Божою. І тому любити людей – це означає нести їм мир і злагоду. Але той, хто порушує Божі принципи і Божий закон, йде під осуд. І для таких людей відплата за гріх – це смерть. І цьому немає чого дивуватися.
Тому і прийшов Ісус Христос на землю, щоб повернути істину, нагадати людям про милість і про любов Божу, яку вони втратили, і перетворили служіння Богу на релігію, тому що відкинули любов. А Бог є любов, відкинули Бога і служили Богу без Бога. Ісус повертав найцінніше – любов, слово, милість, праведність, щоб дійсно через Божу благодать, через явлену Божу милість діти Божі отримали помазання, отримали силу Божу, виконати закон, жити за духом і виконати заповіді Божі, тому що без Бога це неможливо. Неможливо вдосконалюватись, неможливо впорядкувати свій розум і свої думки. Але коли з'єднуємось з Ісусом Христом, ми маємо ту ж саму силу, яку мав і Ісус Христос, тому що Він первосвященик. І Він показав приклад. Він присвятив своє життя задля нашого порятунку. І якщо ми приймаємо Христа як свого Господа і Спасителя, як свого священника, тоді ми також покладаємо своє життя задля порятунку душ, які гинуть під владою сатани. І це не так, як в Давньому Завіті один раз на тиждень або кілька раз на рік, коли люди могли прийти до храму і почути Слово Боже. І лише вибраний род священників служили Богу, приносячи жертви. З приходом і смертю Ісуса Христа кожен, хто його приймає, він стає царственним священством і може служити, і мати цей привілей служити Богу щодня, прославляючи Його і покладаючи своє життя задля порятунку, не бути терористом, не за діями, не за словами, не за думками, а дійсно бути частиною тіла Христового церкви і нести любов, і не бути частиною Вавилону, який несе смерть і прокляття, і заповіді. Вони були і дані для того, щоб народ не грішив, щоб народ повертався до любові, тому що що заповіді Давнього Завіту, що заповіді Нового Завіту, вони ґрунтуються на любові. Стандарти Нового Завіту набагато вище, набагато досконаліше, ніж давнього. Тому заходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал докторів теології, щоб вивчати Слово Боже, щоб вдосконалювати своє життя, щоб мати привілей бути царственним священством, народом святим. І нехай Господь поблагословить вас.